Всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як апнути легенду, якщо ви ще цього не робили і хочете спробувати. Є один мікс, який дуже легкий в використанні, але дуже ефективний. В цьому відео я розповім вам, як ним грати, що потрібно робити, всі оці нюанси. До дрібниць вам все розкажу. Вам потрібно мати одинадцяту Т Х, щоб грати цим міксом. Думаю, ви вже зрозуміли, про що йде річ. Але давайте зараз перейдемо до реплеїв і до цього міксу, не будемо затягувати. Ось ви бачите цей мікс. Це мікс складається із електродраконів та банок рейджа, але не все так банально, як вам здається. Зараз я вам розповім, як це все потрібно використовувати, тому що багато хто грає цим міксом неправильно, а потім, як це сказати, шокується, чому він взяв одну зірку, а не як мінімум дві. Як бачите, дві ним виходить брати майже стовідсотковому варіанті. Тому давайте я зараз перейду до реплеїв, там уже вам все більш детально розповім. Ось отака у нас перша база. Бази я спеціально підбирав, зараз поставлю на паузу, спеціально підбирав більш підходящі, щоб об'яснити вам це все більш детально. Давайте розпочнемо із оцих всіх подробиць, як я вам казав, найменших. Потрібно скинути по електрику, щоб зачистити оцей весь периметр, щоб створити коридор. Коридор дуже важливий для електриків, тому що вони, як правило, розходяться по сторонам, а це дуже недобре, як ви знаєте. Ось така от зачистка триває. І в цій катці я не використовував рейджі для зачистки, але тут буде ще катка, де я використовував, і я вам тоді розповім також ще детальніше. Скинув кину для підчистки отих будівельників. Потім починається скидування на Т Х електриків під банками рейджу, і також потрібно скинути оцей дирижабль, щоб забрати сто відсотків Т Х. Там повинні бути або шарики, або гобліни. Я вибирав шарики, але мені дали слабого уровня. Я думаю, що це не має значення. Думаю, що ви будете в легенді, звісно, використовувати якісь більш сильні війська. Тому це чисто так, приклад. Як бачите, атака завершилась, дві зірки взято. Майже, як ви бачите, неможливо було не взяти їх, тому що всі полетіли до Т Х. І оце якраз і є оцей плюс цього мікса, тому що ви берете дві зірки. В легенді це дуже важливо, особливо якщо ви одинадцята Т Х, то для вас це на вагу золота просто. Зараз перейдемо до ще одного реплею, я вам також покажу його. Не знаю, чи покажу вам три реплеї сьогодні, але два точно покажу.
Ось іще один реплей. Ця база також більш-менш підходяща. В легенді багато хто використовує такі бази, тому не шокуйтеся, нічого там не подумайте. Ось іде отака зачистка електриком і квіною. Електрик з рейджом, як я вам уже говорив, тому що під рейджом він занадто ефективно зносить оці всі здання. І, як ви бачите, за одну молнію він дуже багато чого зносить. І так потрібно робити, щоб не гаяти час. Хоча часу завжди вистачає, але, ну, скажімо так. Тут ось триває така зачисточка. І він ось підчищає оцей периметр, точніше, оцю частину бази він підчищає. І з цієї сторони я також скидував, щоб зачистити оці всі. Давайте трохи, напевно, прискорю. Ну так, ось тепер я буду накидувати рейдж, щоб підчистити це все. Дуже красиво, як ви бачите. Він дуже хорошо це все зносить під рейджом. Я вам раджу використовувати цей мікс саме в такому варіанті, а не просто викидувати це все разом, а потім, як я вже говорив, шокуватися, чому ви взяли одну зірку. Це все працює саме так. Для електриків потрібен хороший коридор. Ну ось, давайте додивимось. Квіни немає, короля в мене також немає, він на апі. Скидуємо ось дирижабль. Він полетів із основною масою військ до Т Х. Фрізю Т Х та чистильщик. І ось шарики забирають Т Х спокійно. І ця вся маса вже добиває просто проценти. Ось отак це все працює. Навіть з таких баз виходить брати три зірки, точніше дві, вибачаюсь. Ну, як ви бачите, то це все дуже просто в використовуванні, тому я думаю, що у вас також повинно це все вийти. Думаю, що ви це все освоїте. Якщо, давайте, напевно, зараз перейдемо до ще одного реплею, а потім уже зробимо такий висновок. Хоча я так подумав, тут, дивіться, база занадто легка. Дивіться, давайте просто глянемо всю суть, що я робив. Просто така сама зачистка. Ось дивіться, електрик під рейджом зараз повинен бути. І дивіться, як він це все добре зноситиме. Ось бачите, бац, і все, немає дуже великого участка. І тут так само ось це все працює. Також зачистка. І вже, як ви бачите, створився коридор.
Ну, давайте не будемо це дивитися, це занадто легка база, тут зрозуміло, що три зірки. Давайте, напевно, вже зробимо такий вердикт, я б сказав. Я думаю, що якщо ви щось не зрозуміли, то ви зможете в мене запитати в коментарях. Хоча я не знаю, що тут можна не зрозуміти. Мікс доволі легкий. Дві зірки гарантовано берете. Це також важливо, я вже це казав неодноразово. Але це вам необхідно запам'ятати перш за все, що дві зірки це дуже необхідно. Я думаю, що у вас все вийде. Хто не брав ще легенду, не знаю, чи я не пам'ятаю, чи я показував, але ось я брав на дванадцятій Т Х. Брав я це ще коли в мене були слабі герої, не було дуже активного донату. Ну, як ви бачите, в мене вийшло взяти. Я думаю, що вийде і у вас. Якщо у вас тим більше дуже хороший такий клан, то у вас взагалі не повинно бути ніяких проблем. Якщо у вас будуть запитання, то пишіть. Я величезно дякую всім, хто додивиться до цього моменту. Пишіть свої коменти, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд, всім до наступних зустрічей.